Саме за допомогою правильно підібраних комплексів тренувань тренером курсанти ВІКНУ можуть розвинути якості, які допоможуть пристосуватися і адаптуватися до різних видів навантаження. У цьому відео ми поділимось комплексом, що складається з шести вправ, які потрібно виконувати одна за одною по тридцять секунд. Отже, перша вправа – біг з високим підніманням стегна. Друга вправа – присідання. Третя – присідання з випригуванням. Четверта – присідання у різні сторони. П'ята – випади. Шоста – біг на місці. Під час виконання вправи якмога вище підіймати бедра і працювати руками. Під час присідань тримайте руки перед собою, стійте на повній стопі і не прогинайте спину. При випригуваннях присідайте на зігнутих ногах. Під час виконання випадів тримайте опору і не кладіть руки на коліна. А тепер виконуйте з нами. На останніх п'яти секундах прискорення.
На останніх п'яти секундах прискорення. Щоб тренування справді було ефективним, зроби таких три кола.